Привіт! Сьогодні понеділок, 20 листопада. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, що і показати, що ми придбали в магазині Aldi. Ну, таку зробити невеличку розпаковочку. Бачу, що тема продуктів харчування для вас більш цікава, ніж будь-що, то саме от подивіться те, що ми купуємо, і те я розкажу, що ми з цього готуємо, поки буду показувати вам якісь речі і давати якесь рев'ю на те, що добре, що мені там подобається найбільше і як я це застосовую. Поїхали! Ну, почну. Ви бачите, що тут всі у нас такі, типу, як шопери. В магазині Aldi нема пакетів, і ми намагаємося не споживати пластику багато, тому радимо вам, якщо йдете в магазин Aldi, то ви беріть з собою якісь ну, сумки, щоб ви могли то покласти. Ну, ось ми на тиждень ми використовуємо десь дві упаковки яєць. Тут у них типу дюжина, ну, 12 штук в упаковці, вони коштують долар, ні, да, долар десь 20, 23, та, долар 23 за 12 штук. Я відразу покладу в холодильник. Це моя кухня, welcome. Як бачите, в нас тут місце дуже обмежене в нашій квартирі і нема багато місця для зберігання, то їдемо далі. Що в нас в цій сумці? О, тут є такі от сосисочки дуже прикольні. Вони вже, в принципі, готові. Я їх на петельню кладу і підсмажую. Мені дуже подобаються вони. Я роблю, коли я смажу картоплю, я також підсмажую з цибулькою це і роблю такий, ну там, spicy, таку картоплю з такими сосисками. Я потім зніму окреме відео, як я це роблю, тому що син мого чоловіка дуже любить те, як це я роблю, і я вам потім окреме відео зніму, тому що дуже-дуже смачно виходить. Але ви можете звичайні різні там сосисочки використовувати, замінити саме ці. Це не обов'язково користуватися саме цими, але ці дуже добрі. Вони такі малюсінькі, бачите? Що в нас там далі? Далі в нас, о, це я взяла таке м'ясо. Тут 4 шматочки. Це ми вже на вечерю я зроблю відбивні з нього. Це свинина. Та я його відіб'ю і зроблю такі відбивні.
Вони коштують оце за 4 штучки 5 доларів 79 центів. Що у нас ще? Ну і сир чеддер в мене закінчився, мій улюблений. Він коштує 2,70. Ні, та щось порядка 2 долари. Не можу знайти швидко в чеку. Та, ну там десь під 3 долари, не більше. Так, цю сумку ми спустошили. М'ясо покладу поки що в холодильник. Так, і сирок також. Далі в нас мій улюблений <laughs> варіант обідів. Це база, з якої я роблю бутерброди для мого чоловіка, люблю робити. Ну, я не тільки з цього роблю, я ще роблю з різними там, типу як для бурітосів, такі, для такосів, типу такі, як лаваші. От, а це я використовую, це такі чиабати, вони, до речі, тут більш-менш нормальний склад, тут нема нічого такого зайвого, і від цих булочок в мене не болить живіт, як це <laughs> зазвичай від інших. Ну, на кожну булочку тут написано 20 калорій. От. І вона прикольна, вона вже має надрізи, і тут туди я напихую різні штучки, сир, там, якусь ковбаску або там м'яско. Ну і ось цей хліб я беру, він у них заморожений, то також тут рекомендую, типу, зберігати в холодильнику, 170 калорій він має на порцію, на, типу, як, от, то він достатньо такий непоганий. Italian Loaf називається, то я його беру і нормально можу споживати оцей хліб в Америці. У мене тут <laughs> така імпровізована хлібниця, поки не придумала, як його краще зберігати, поки що маю так. Там ще трохи є іншого хлібу, то до кінця воно не закривається. О, оце наше відкриття, улюблена тема зараз. Ми його купили один раз минулого тижня. Це pecan pie. Ну, в Америці для нас є проблема знайти якісь добрі американські десерти, тому що дуже багато цукру вони кладуть. Оцей не дуже солодкий. Що це таке? Це, значить, таке тісто тут пісочне, коржик такий із пісочного тіста, він солоний, він не солодкий. А потім оце начиння, це із коричневого цукру вони роблять такий, типу, як соус із маслом. І потім ламають пікани, і оце все горішок пікани, і вони оце все перемішують і туди роблять начиння. Дуже воно добре, смачне, мені подобається, але воно достатньо калорійне. На 1/6 цього пирога 450 калорій. От, ми його поки покладемо сюди. Він не потребує зберігання в холодильнику.
Він коштує 5 доларів 79 центів. Ну, ми купили зубну пасту, то маю віднести в ванну. Оце взагалі знахідка. <laughs> Це сезонний товар, вишня для вареників. Я її зараз скуповую, намагаюся скуповувати кожен раз, коли там буваю в Aldi, того що скоро її не стане. І буду робити вареники. У мене вже є 3 банки, це вже четверта, поки поставлю сюди. <laughs> Буду шукати місце. Нема місця. Все забите, всі тумби в мене забиті. Такий йогурт бере, ну це для роботи Майку я даю такий йогурт, як для десерту. Також йде в холодильник. Такий йогурт коштує десь теж порядку там 2 долари. Та. І отакі от штучки. Це теж, ну, як candy bar, вони, or protein bar. Такі, типу, як цукерочки з цього. Із овсянка, білий шоколад і мигдаль. Вони хороші, нічого там, в принципі, зайвого нема. Але він їх любить, теж даю йому на роботу, як перекус такий, додатково до бутербродів. І воно в нас тут зберігається от таким чином. Все, цю коробку ми потім викинемо. Так, це вже зайве. Це уходить за кадр. Що там у нас далі? Сьогодні ми не закуповували багато речей, тому що ми ще не все закінчили. Дуже любимо цей сок. Він, ну, типу, ми любимо high pulp, це, ну, зі жмихом. Високий рівень жмиху, і він чим хороший, що він не відновлений не з концентрату, а з натурального соку, пастеризованого апельсинового. Також він іде в нас в холодильник, і оце нам на тиждень вистачає на сніданок дві такі пляшки, там по літр, півтора літри десь. Ні, правда, півтора галони. Це, та, десь півтора літри. Ну, молочко також, воно десь теж в районі долар з чимось коштує. Долар 78 молоко коштує. Сметана. Ось така в Aldi є sour cream, там 454 грами. Вона коштує долар 69 і мій улюблений йогурт. Він organic, це торгова марка, яка саме в Aldi продається. І він там без нічого, без ніяких додатків. Я його міксую із кокосовим молоком. Зараз покажу, воно в мене ще є. Ось таке. Я туди трохи додаю молочка кокосового.
Потім я додаю чіа насіння, ось таке теж воно з Aldi. От. Меду наливаю, то все перемішую, і така у нас база солодка. А потім будь-які ягоди або фрукти туди нарізаєш, і от такі. А ще можна горішки посипати. Ось такий о, класний йогурт виходить. Так, все ховаю. Що в нас далі? Це вже ми спустошили. Далі в нас шпінат. З цього я хочу зробити шпінат, вершки і курочка. І зроблю таку, типу як, ну, блюдо таке. А потім зроблю до нього гарнір. І буде така ще вечеря не на сьогодні. Ну, оце ось теж наша улюблена, американці це на англійською cilantro, це кінза. Без цього ми жити не можемо, ми її любимо, їмо багато. І наша собака її теж любить. Дуже любить. <laughs> На диво. Ну, помідори там десь по 90 з чимось центів за, скільки це за один pound, це десь до пів кіло, трохи менше. Ось такі от я беру авокадо, це авокадо в міні, ну, типу як baby. У мене єдине місце тут для овочів і фруктів, я його зберігаю тут, відразу розріжу, покладу. І на сніданок вони ще, ну, не зовсім дозрілі. У мене є одне дозріле на завтра на сніданок. Ми його на сніданок застосовуємо. Так, це ми кладемо в холодильник. І, мабуть, останнє це в нас тут банани. Цього разу було не дуже там хороший вибір. Ну, зелені такі знайшла, але всі були такі в синцях, а це такі більш-менш були нормальні. Воно тут покладу, хай дозріває. От, і оце, в принципі, все, що ми купили. Загалом ми витратили на оце все, що ви побачили, з податками. Нагадую, 10% в нашому штаті Алабама. Податки додаються після того, як вже ви, ну, на касі вам все пробили, і плюс податки. 67 доларів 69 центів. Ну, це такий коротенький огляд. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся обов'язково на наш канал, щоб не пропустити. І таким чином ви підтримаєте нас, і ми будемо знімати все більше і більше і ділитися з вами. Па-па!